Ця була плівка в нього. Це ще мухомор знайшли.
Знімати?
Давай. Так, знаходимо поки мухомори. Але вже гриби.
Може бути. І єдине, що да, треба може шукати
І ще мухомор. Так, у нас тут мухомори. Поки самі мухомори.
ранні пташки. Але
І ось ще мухоморчики. І ось. Хто це у нас? Це рижик, Рома. Це дуже смачний гриб. Це не груздь. Дивіться. Це рижик.
казали, що ці рижики вони якісь умовно їстівні.
Та. Щас візьмемо. Ну ось рижик ніжку відламали, він з'їжений. Але це дуже смачний гриб.